Ще доки Господнє літо панує в землі твоїй, ще доки для всього світу Бог двері відкрив свої, ще доки Бог поруч з тобою, слова покаяння звучать, скрізь лється рікою, рікою живою, Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу, не вічно буде так, спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще доки життя вирує, є подих, є серця сум, ще доки про Бога чуєш, рятуйся від вічних мук. Господь кличе нас з собою, є слово, це вічна вода, і лється рікою, рікою живою, Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу, не вічно буде так, спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще доки слова спасіння є заклик для всіх людей, Бог вічність та воскресіння дає для своїх дітей. Він кличе тебе вже роками, без нього в душі вже біда. Пройдуть дні за днями, не вічно із нами Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу, не Вічно буде так, спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу не вічно буде так, спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще не пізно, поспішай до Христа.
Вітаю вас, любі дорогі брати і сестри. Дякуємо Богу за те, що зберіг наше земне життя і продовжив його. І в цей вечір маємо таку з вами практичну можливість помолитися, хвильку порозважати над Словом Божим і продовжувати наше земне життя, завжди бути йому вдячні за те, що Він робить для нас в нашому житті, за те, що Він турбується про нас, за те, що Він нам посилає все необхідне за хліб і до хліба. Слава Богу, у нас немає голоду, але є нам за що Бога просити, це за наш схід, за нашу Україну, за ті важкі бої, які зараз відбуваються там, в тій частині України, де дійсно дуже гаряче. І дякуємо Богу за те, що відносний мир і спокій в нашій частині України. І хочеться в цей вечір з вами хвильку порозважати над такою рисою нашого, можливо, характеру, нашого життя, як вірність. Один із віршів, який зразу приходить мені і згадується на думку, це він записаний в об'явленні Іоанна Богослова, це другий розділ і 10-й вірш. «Будь вірний аж до смерті, і дам тобі вінець життя». Нам потрібно завжди бути вірними. І не просто вірними, а бути вірним аж до смерті. І вірність Бога до нас завжди є чітка, без ніяких вивілювань, без ніяких таких якихось підводних каменів. Вірність твоя до нас вічна, о Боже наш. Є такий псалом, який ми часто в церкві наш співаємо. І одна із розумних людей сказала, що таке вірність. Це найміцніший клей, який робить стосунки на все життя. Тобто вірність робить стосунки наші з Богом на все життя. І це повинно так бути, і воно мусить так бути. І хочеться ще приклад в Слові Божому такий є, який вірність була Шедрах, Месах і Авденаго, тоді, коли вони проявили свою вірність на практиці. І ми читаємо це в пророка Даниїла, 3 розділ з 16 по 18 вірші. Шедрах, Мешах і Авденего відповіли та й сказали цареві Навуходоносорові: ми не потребуємо відповіді, не будемо відповідати тобі на це слово. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас із палахкотючої вогненої печі, то Він урятує і з твоєї руки, о царю. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, і золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятися. Вони були переконані, вони вірили, і в них вірність та була всіх трьох одинакова. Те, що Бог, який їх створив і дав свою вірність, вложив в їхні серця, що Він їх не залишить. Так само і ми повинні бути завжди вірними нашому Господу Ісусу Христу, бути вірними Йому в ділах, бути вірними Йому в обставинах, щоб обставини, які, можливо, часом є навколо нас, які вимагають бути, можливо, невірними. Але Ісус Христос нас переконує в своїй вірності, і ми повинні мати той клей вірності, який ми пообіцяли в доброму сумлінні перед людьми. Можливо, ми згадаємо в своєму розумі той день і річка, коли ми обіцяли Богу в добрій совісті, в доброму сумлінні служити Йому. І в цей вечір хочеться побажати, щоб ми завжди були вірними Господу нашому Ісусу Христу, щоб вірність та, яка є в нас, в нашому житті, вона кожен день зміцнялася, щоб вона збільшувалася, і ми завжди були вірними. Як ми будемо вірними, Ісус Христос нас ніколи не залишить. І ми в тому переконуємося, що Він завжди вірний в своєму слові, в своїх ділах. І хочеться побажати, щоб ми були вірними Господу нашому Ісусу Христу. І за цей вечір будемо дякувати і величати Його. І хай буде Йому слава, честь, хвала і поклін нашому вічному Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.